Chat G P T виплачує своїм користувачам по двадцять тисяч доларів та як малюнок маленької української дівчинки потрапив в космос. Всім привіт! Мене звати Женя Білозеров і це Elmir News, актуальні новини сьогодення. Перед переглядом обов'язково перевір, чи підписаний ти на канал. Якщо ні, то прямо зараз є час підписатися. Також не забудь залишити свою вподобайку, аби підтримати український контент. І одразу хочу вибачитись, справа в тому, що я захворів, тому в деяких моментах може голос хріпити, свістіти, коротше, все як, <laughs> все як у нормальних больних людей. Але як би там не було, я не міг залишити вас без дайджесту новин, тому заварив чайок і давайте розпочинати. Іспанський бренд Low випустили колекцію одягу, в якому ти можеш відчути себе персонажем гри Minecraft. І одразу скажу, ні, це не колаборація з відомою грою, а просто одяг в піксельному стилі. Виглядає прикольно. Малюнок худі, футболок та штанів імітує контури та текстури тканин, якби вони були виконані у низькій роздільній здатності. Презентували його ще в жовтні дві тисячі двадцять другого року на тижневому показі мод в Парижі. Але тільки зараз він з'явився у відкритому доступі для продажу на офіційному сайті бренду. Так, комплект худі і штани вам обійдеться у п'ять тисяч доларів. Також можна додати до луку брендову сумочку за три тисячі чотириста доларів. Але якщо хочеться зекономити, то можна просто придбати футболку з колекції за тисячу вісімсот п'ятдесят доларів. Такі ось ціни за піксельний одяг на вашому тілі. Дорого, але варто відмітити, що виглядає прикольно. Якщо ви користуєтесь підпискою YouTube Premium, то наступна новина для вас. Компанія Google оголосила про розширення можливостей для користувачів підписки, яке включає в себе додавання такої функції, як iOS SharePlay. Що це таке? Тепер ви зможете переглядати контент разом з друзями чи родичами за допомогою сервісу відеозвінків від Apple. SharePlay в YouTube працюватиме подібно до Google Meet Live Sharing. При тому лише той, хто організовує виклик, повинен мати обліковий запис Google та підписку на YouTube Premium. Тож тепер, чоловіки, якщо ваша дружина знаходиться в Польщі чи в іншій європейській країні, але при цьому захоче подивитися з вами нову серію Супермами, доведеться дивитися. Компанія OpenAI, яка займається розробкою чату G P T, оголосила про старт конкурсу, в якому кожен користувач може знайти помилку в роботі чату G P T та а, отримати за це фінансову винагороду. А саме йдеться про суму від двохсот доларів до двадцяти тисяч доларів за виявлення слабкого місця чату. Запуск OpenAI програми винагороди за виявлення помилок Bug Bounty був анонсований одразу після витоку даних І зростаючої стурбованості щодо ризиків для конфіденціальності. Кілька тижнів тому було виявлено помилку, яка розкривала заголовки чатів, перше повідомлення нових розмов та платіжну інформацію від користувачів чату GPT плюс. Як буде оцінюватись винагорода знайденої помилки, невідомо. Є тільки інформація, що це буде робити не людина, а спеціальний створений алгоритм. Більш того, на сьогоднішній день вже є декілька користувачів, які зареєструвалися в цьому конкурсі зі своїми знайденими помилками в чаті. В кінотеатрах вийшов довгоочікуваний мною український фільм трагікомедія Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург», головні ролі в якому зіграли брати Насірови, більш відомі як учасники гурту «Курган і Агрегат». Фільм розповідає історію братів-близнюків, які а, вирушають до Люксембурга, щоби побачити свого давно зниклого батька. Вони дізнаються, що він важко хворий, тож ця зустріч може стати для них останньою. Вперше фільм був представлений у вересні дві тисячі двадцять другого року на Венеціанському кінофестивалі в конкурсній програмі «Горизонт», де представляють нові тенденції у розвитку кінематографа. Для Аміла та Раміла фільм став дебютом в кіно. В Україні прем'єрний показ фільму відбувся не в столиці, як це прийнято, а на Харківщині, в селищі Близнюки. Вибір місця для червоної доріжки був обумовлений тим, що в Близнюках народилися Аміл та Раміл Насірови. З цього показу команда зібрала шістдесят вісім тисяч гривень, які після відправила на потреби зе ес у. Зараз же у кожного є можливість подивитися цей фільм у кінотеатрах свого міста.
Приходьте в усі кінотеатри України і дивіться кіно «Люксембург, Люксембург». Ти що, подивився?
Я подивився, це ну кайфово.
Що скажеш, хуйня?
Та ні, нормально, нормально, нормально.
Нормально. Ми йому заплатили.
Е, мені не вистачає, другої частини не вистачає, чекаю.
Це рекламна інтеграція.
Через рік. Два.
В другой части я став наркобароном. Наконец-то.
Так, так, не спойлери, не спойлери, все, чекаємо в кіно.
А я
Дуже мила новина. Нещодавно Європейське космічне агентство заявило, що у космос полетіла ракета з малюнком маленької української дівчинки на корпусі. Малюнок Ярини Закалюжної з Житомирської області переміг на міжнародному конкурсі агентства ще у дві тисячі двадцять першому році. Нині його нанесли на ракету-носій Аріан п'ять, яка чотирнадцятого квітня взлетіла з космодрому у французькій Гвіані із місією Джуйс, в якій вчені хочуть перевірити гіпотезу про наявність там підповерхневих океанів рідкої води. Тому зараз судно вирушає до Юпітера для вивчення його супутників.
Я впевнений, що почувши цю мелодію зараз, ви одразу згадали, звідки вона. Так, це культова тема з відеогри тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року про Супер Маріо. Мелодію, яку знають всьому світі, стала національним надбанням США, поповнивши бібліотеку Конгресу. Трек з гри Маріо, офіційно відомий як Ground Theme, написаний молодим композитором Nintendo Кодзі Кондо, схвалено для внесення до реєстру, ставши в ньому першою темою з відеогри, поставивши її в один список з світовими хітами Майкла Джексона, Джона Леннона та Мерая Керрі. Новина, звичайно, цікава, але є одне питання. Як? Як мелодія з гри японської компанії Nintendo стала національним надбанням США? Так багато питань і так мало відповідей. І це всі новини на сьогодні. Якщо тобі сподобався випуск, то обов'язково підтримай його своєю вподобайкою. Також не забудь підписатися на канал, аби не пропускати нові відеоролики. А я пішов лікуватися, щоб в наступному випуску вже бути живчиком. З тобою був Женя Білозеров. Знюхаємось!